Ви могли подумати, що це Німбус 2024, але це у нас тут є рослини. З файного магазину з Буковини нам прислали щось цікаве. Вони зробили файне упакування. Все гармонійно, нічого ніде не торчить. Все, погнали. Бачите, як все чітко. У нас є бумага. І целофанеус йде бонякеус. Нічого собі. Ну що ж, у нас є тут сакура, канзан, слива колонивидна анже, груша, яблуня айдаред дворічна і верба. Йдем з дідом. Що ти робиш таке?
Беру можна, нахер воно тут.
Хтось бачив саженці верби?
Які?
Саженці верби.
Буковина чи Чернівецька область.
Да?
Да.
Це вони вирощують вербу, диви, яку гарну.
Да, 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 да. То тут любим.
А де садити, чуєш?
Отамо.
Заливаємо водичкою.
Я говорю, що їх.
У нас тут буде рости верба. Гарнесенька, дід.
<laughs>
Все таке сюди. Ой, це буде гарненька.
Ти що посадив?
Йо-майо, люденьки добрі. Ні, гарненька така верба.
Сади! Буковини найнижчі ціни. Замовляй від 250 гривнів. Гарантію люди дають. Ой, не геляки молоді, роботящі і відповідальні, і мають багато відгуків. Сади! Ньочок, ти вже посадив вербу?
Ну, то ти що мене обіжаєшся? Подиви, глянь, яка вона красива в нас.
Красота.
Це верба.
Да.
Хакуро Нішики вербу посадили.
Ага, японська.
Хакуро Нашика.
Да, японська верба.
Людина має в своєму житті посадити якесь дерево.
Конечно.
А ти посадив дерево?
Ні, я замовлю сади і Буковина. Там ціни непогані. Кожен має замовити в них якісь саджанці.
Але, напевно, головне, щоб була файна якась погода, правильно?
Да.
От така, як сьогодні.
Да.
Сонечко, все як має бути.
Ти зробив. От тут у сади. Давай. Ну і вже.
О, яка грушка файна, дід! Ага.
От і не ага. От,
Яка грушка.
от я мене садити. Автоматично. Сади! Гамна того.
Покупляли машини та їздять.
А чого ж ти не їздиш?
Та ж тільки що ми їхали до твоєї мами.
Куди?
Якої мами?
Твоєї?
А, на кладі?
Да, там прибирали, щоб все було файно.
Ну, правильно. Я став дивився, де ж? <laughs> Думаю, мама в мене. А, в землі вже.
Да, дід, роки йдуть, треба час від часу приходити трохи там.
Де?
Щоб гарненько.
Ну нащо гнати так? Ох, блядь, ці підараси, я б йому погнав.
А ти не вважаєш людей, які женуть як.
От, а чого ж я уважаю, як тут? Ай, чекай.
Тобто ти їм ставиш дізлайк.
Пиздянька. Ковбасу.
Угу.
А?
Да.
А дівчинка що робить?
Дивиться, як мама робить ковбасу.
Дивиться, як мама робить ковбасу. Ти таке бачив, подивись, це ж ліверна ковбасеусна буде. Ти колись їв домашню? Як виглядає? Апетитно?
Нормально.
Так куди ти все розкидаєш? На, вон м'ясо твоє. М'ясо твоє.
Та де?